Усі ми люди. Ми здатні помилятись. Потрібно йти вперед. Ніколи не... Молодці. Всі помиляються. Мавпа навіть кажуть, що з дерева деколи падає, вона теж помиляється.
В глибину копнув.
Почати з нуля, забути про все, нехай любов в моєму серці живе. Змінити цей світ, змінити життя, почати знову все з нуля. Життя як сон, колись пройде, минулий день як міраж пропаде. Він зникне і радість з собою забере. І знаю, що буду колись сумувати, в ілюзіях жити і смерті чекати. Та доки молодий, я буду співати, нестримно кохати і Творця прославляти, берегти природу і людей поважати, загублену істину завзято шукати, щоб далі йти і себе пізнавати. Разом будемо зараз приспів співати «Минулі рани». Минулі рани дають про себе знати, потрібно йти вперед. І що? Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед. І що? О, минулі рани, потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед. І що? А ну зараз самі дівчата будуть співати. Минулі
Про себе знати, потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед. Ніколи не здаватись.
Минулі рани, хлопці дають про себе знати, потрібно йти вперед. І що? Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед. І що? Разом! Минулі рани дають про себе знати, потрібно йти вперед. І що? Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед. І що? Почати з нуля, забути про все, нехай любов в моєму серці живе. Змінити цей світ, змінити життя, почати знову все з нуля. Життя як сон, колись пройде, минулий день як міраж пропаде, він зникне і радість з собою забере.
І знаю, що буду колись сумувати, в ілюзіях жити і смерті чекати. Та доки молодий, я буду співати, нестримно кохати і творця прославляти, берегти природу і людей поважати, загублену істину завзято шукати, щоб далі йти і себе пізнавати. А зараз ми будемо разом приспів співати ще раз. Минулі рани.
Про себе знати, потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед.
І ще раз. Минулі рани дають про себе знати, потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись.
Потрібно йти вперед, ніколи не здаватись. Рани дають про себе знати, потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед, ніколи не здаватись.
Разом дають про себе знати, потрібно йти
Вперед, ніколи
вперед.
Усі ми люди, ми здатні помилятись.
Потрібно йти вперед. І що? Останній раз. Минулі рани дають про себе знати, потрібно йти вперед, себе перемагати. Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед. І що?
Ніколи не здаватись!
Ніколи не здавайтесь, поплескайте собі, молодці. Все, друзі, дякую вам. Ви дуже.